Всім привіт! Сьогодні у нас 5 березня. І хотів би я сьогодні поговорити з вами про радіатор. Декілька питань вже виникає відносно того, що я поставив нижній бачок і наверх також. Це сталося з двох причин в мене. Ну, перше, мені в будь-якому випадку потрібно було міняти цей бачок. Тому що мій бачок, як бачите, ось тут, наприклад, мав тріщинку, він пропускав. Ось тут він мав тріщинку. І ось тут мав тріщинку. Три місця із чотирьох у мене були з тріщинками. Тому мені по-любому треба було міняти. Потім, якщо вже міняти, то бажано міняти вже з розумом і так, щоб це було на майбутнє вже з якимось сенсом. <clears throat> Знизу в мене йде бачок, який йшов з заводу. Ось цей. В ньому ось там немає отвору. У верхньому бачкові отут є отвір. Я дуже довго шукав бачок від ЮМЗ, іменно під мотор Iveco, там таке щось придумовував. Це звичайний МТЗовський радіатор, до якого підходить звичайний МТЗовський бачок, верхній або нижній. Просто в даному випадку нижній бачок не має ось цього отвору. Це якби, ну, заводський такий от, заводський. Якщо, наприклад, у вас буде така сама проблема, що ви не зможете знайти там по ширині, по довжині ЮМЗовський радіатор, де він ширший і довший. То, точніше, ширший і так, і так ширший. І він не підходить. Я спочатку купив просто ЮМЗовський нижній бачок, він не підійшов до мене. І я дуже довго думав, від чого ж взяти. Зовсім випадково в інтернеті я знайшов, точніше, коли я шукав прокладку, ось цю, як бачите, вона поліуретанова. Я шукав, від чого б її можна підібрати. І відкрив, випадково в мене вибила МТЗовська прокладка. Я по отвірам так візуально співпав, та ніби підходить. Купив прокладку, а вона ідеально підходить. І в результаті в мене получився верхній бачок від МТЗ. Нижній від МТЗ. В чому його плюс? Ось тут можна так само спускати повітря, яке там набирається. Наприклад, якщо ми будемо ставити розширительний бачок, так само в мене було багато питань, як це буде, там буде тиск створювати. Десь ось тут, я не знаю, де саме, бо тут турбіна, буде температура якась певна. Десь в цих районах ми будемо ставити розширительний бачок. З нього основний потік буде йти вниз, кудись сюди, я думаю. Можливо, ну я не знаю. Ну, тут просто йде такий тройничок. Не знаю, де він зараз, якщо я не знайду.
Ось такий тройнічок. Один йде на отопітель, якби на сам радіатор печки. Другий йде на фільтр, ось сюди, оцей шланг. А третій краник. Можливо, там десь ще буде тройник посеред цього всього стояти. І якби при заливі в розширительний бачок антифриз або тосол, вода, неважливо, буде спускатися вниз і буде повільно піднімати рівень якби самої рідини вверх. Через оці отвори повітря буде виходити. Треба бачок брати з таким розрахунком, щоб в ньому було і якби нижній цей, куди буде вся рідина текти, і вверху, щоб можна було якби повітря підтравлювати, чи як це правильно сказати. І ось така буде ідея. Це відносно радіатора. Тепер у мене питання, можливо, до вас. Порадьте, чим саме промити мені і як саме це зробити. Сам двигун. Я радіатор промив, там все в мене вже гарно в ньому. Ну, особо проблем там і не було, але є деякі проблеми у мене з тим, що от в двигуні були... Зараз. Була ось така от густа субстанція. Що це таке, я не знаю. Знизу, як бачите, термостат у мене чистенький, а зверху було щось таке незрозуміле. І є в мене підозри, що в двигуні таке саме може бути, і було би добре, якби я його прогнав чимось. Не сильно агресивне хочеться, це якщо по самій рідині. А друге, як саме прогнати? Поставити щось до помпи, прокручувати помпою, якимись насосами, просто промити водою. От для мене це питання. Якщо, можливо, ви робили щось таке, то порадьте. Хочеться вже залити сюди чистеньке все, щоб було, і щоб вже зберігати його в належному стані, так як залишається тільки двигун. Я надіюсь, він підводити не буде, тому от потрібна така якась допомога. Всякі ці промивки для двигунів, ну не хочеться мені їх використовувати. Можливо, ви знаєте, щось таке є, щоб ніжне було, щоб воно грамотно і гарно нам промило його від ось таких цих залишків антифризу. Чи, можливо, тут був антифриз, потім тосол, або навпаки. І ось є такі от питання.
Хочеться його промити, я вже міг би збирати радіатор, а так, ну, мені потрібен доступ. Я тут так просто на пару болтиків прихватив, бо він, ну, якби, він ходить. Тут його треба звідси ще тягами сюди кріпляти. Ну, це вже. І вже в мене вся затримка в цьому, що я маю чимось промити цей двигун. І якось промити. Я вже думав, можливо, зняти лопаски, ну, точніше, весь вентилятор, якісь ременьки маленькі поставити сюди або дрельку, або, ну, через головку до генератора, або пневмопістолет, і ним прокручувати якби сам генератор разом з помпою, щоб проганяти то все, якби очищаючу рідину з цього, щоб потім можна було злити її і промити. Бо ж можна, наприклад, я можу там от сюди-сюди або знизу подати просто напір води, і щоб він собі самотьоком тік. Але я думаю, що це буде мало ефективно. І ось так. Якщо, можливо, знаєте, порадьте. Так, по трактору я ніби розказав все вчора, що у нас по покраскам, по цьому всьому. Немає нічого сьогодні нового для вас. До весни він не вийде, це вже ясно. Але стараємось. Я не знаю, як саме в цих ЮМЗ, у мене в тому ЮМЗ 6 дуже є проблеми з цим бачком. У мене постійно він сюди має викинути мені масло. І буває так, ну, якщо там, не знаю, чи можливо обороти великі, чи що, так сильно викидає, що в результаті мені треба доливати постійно. Я вже думав, можливо, поставити від МТЗ, якщо ви бачили, такі є ці саморобні з фільтром збоку, там, які закручуються. Можливо, якийсь такий придумати варіант, щоб іменно взагалі зняти оцей, щоб був якби він високий, бо тут, коли насос качає, там всередині таке завіхрення робиться, ну, доволі таки солідне. І, можливо, від того викидає то масло. Я не знаю, чи в такому високому положенні самого бачка, чи є в цьому потреба. Якщо в когось є такий бачок на висоті, так само можете розказати, що мені робити, як планувати. Не дуже хочеться щось міняти по конструкції, але вимушені. Вимушені, тому що хочеться чистенький трактор, який не буде нам постійно нагадувати, що його треба мити, щось там постійно підливати і доливати і так далі. Так, по двигуну, ось тут біля апаратури щось там мокріє. Бачите? Саме цей привід. Там ніби сальничок, чи можливо, чи що. Ну, я не хочу розбирати, бо що там зараз щось чим не нароблю.
І що ще? Не знаю, як з цим НШ в мене буде кун працювати. У нас є плани на нього цей фронтальний погрузчик поставити. Там у нас стоїть 32 на тому, на ЮМЗ 6. Ну, вона справляється. Тут наскільки цей насос, я без поняття. І я бачу, міняють їх, там ставлять НШ-32 сюди. Бо цей нібито дуже повільно піднімає навіску, там якийсь він такий своєрідний. Але хочеться, щоб все було заводське, тому, можливо, сюди підходить якийсь чуть більший, бо простір є, ну, з цим питань немає. Так само ні до колінвала він не доходить нікуди, там доволі широко. Що ще? Будемо проганяти оці різьби. Тут купили гаєчки. Тут купили рамні болти. Не покажу я вам їх, або покажу зараз секунду. Ось такі рамні болти купили. Сюди їх трошки треба обрізати, але. Ой. Тут сам цей тримач кабіни, скажімо так, кріплення то для кабіни, то воно буде зажимати його якраз чітко. Лише трішки треба буде обрізати. Але треба було прогнати різьбу ось цю, і вже в нас була затримка в самій лерці. І якось так. Тен так само у нас тут є. Я не знаю, він 220 вольт, по ідеї, має бути, якщо я не помиляюсь. Не знаю, чи працює, але супротив є в нього, я тестером пробував. Наскільки він потрібен, також не знаю. Можливо, просто поміняти, поки немає там в ньому нічого, поміняти на новий та й все. Ну, є місце там, є можливість поставити, чому б не було там. Деколи зимою, хто його знає, яка там погода буде, які там умови. І якось ось так. Все, на цьому відео, думаю, буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Хто що знає про які питання, які мене турбують, пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.